І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.